Привіт, мої любі! Рада вас вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні ми будемо з вами, знаєте, що робити? Ліпити. Я приготувала ось такий пластилін, дощечку таку пластикову, у мене стеки. Нам знадобиться кольоровий папір, у мене рожевий. А знаєте, чому рожевий? Бо будемо з вами сьогодні ліпити Хеллоу Кітті. Це буде не об'ємне зображення, а пласке, яке ми потім з вами нанесемо на цей наш картон. Нам знадобиться рожевий, може ще ось такий фуксія колір, білий, чорний та жовтий. Можемо їх поки що прибрати. Передусім нагадаю вам, щоб ви підписувалися на мій канал, натискали мені лайки, коментуйте. Беріть білий пластилін, треба його розминати. І будемо поки що розмовляти. Треба його зігріти в долоньках. Так ось. Мені дуже подобаються ваші малюнки, які ви мені надсилаєте в інстаграм. Вони дуже талановиті. Такі ви дітки у мене талановиті, дуже приємно з вами працювати. Нам треба розминати наш цей пластилінчик, зробити його таким вже м'якеньким. Ось так. Треба відірвати від нього шматочок такий і розділити його на 4 частинки. 1, 2, 4. Це в нас будуть дві ножки і дві ручки. А це буде мордочка. Мордочку нам треба з вами ось так розминати, розминати, щоб вона стала м'якенькою і плоскою. Намагайтесь зробити її якомога більше по розміру. І дуже плоскою треба його зробити. Ось так. Ми будемо потім з неї вирізати саме цю мордочку Хеллоу Кітті. Можете його ось так покласти і пальчиками натискайте, натискайте, натискайте. Якщо вам важко, попросіть матусю чи татуся вам допомогти. Ваша задача зробити його таким якомога тоншим.
Десь приблизно такого розміру. Далі ви берете стек. У вас є в наборі з пластиліном має йти такий невеличкий стек. Десь такий приблизно. Схожий на ножичок. Ви можете його взяти і почати ним працювати. Пам'ятайте, це буде у вас як олівець. Ви ним намалюєте саме мордочку. Пам'ятаєте, так, що мордочка Хеллоу Кітті, вона ось така овальна, і в неї тут такі вушка. Десь так. І вам треба просто це тепер цим ножичком вирізати. Бачите, ви зайве буде уходити. Оп. Так. Забираємо все зайве. Залишається у нас ось така мордочка. Трошки її можемо підрівняти. Така мордочка. Зараз будемо з нею далі працювати. Ось таким ножичком можете допомогти собі зняти цю мордочку. І ми можемо її вже нанести на наш папір і приклеїти. Ось так. Далі нам треба взяти чорний і зробити оченята. Оченята просто такі два шматочка візьміть, скрутіть їх, притисніть, оп, і другий.
І приклеюємо оченята. Одне зараз і інше зараз буде. Так. Далі нам треба взяти маленький жовтенький, зробити таку овальчик, притиснути його. Це буде носик. Далі треба зробити вуса. 6 маленьких шматочків, із них зробити ковбаски. Пам'ятаєте, як ми робили вже? Просто їх ось так покрутити. Це в нас може піти на 2. Дивіться. Оп. Оп. Ось так по своїй дощечці робите, формуєте тоненько і ріжете на рівні частини. Угу. Ось так. Це мордочка. Тепер нам треба зробити такого бантика в неї на голові. Для цього ми будемо використовувати рожевий, ось такий. Треба його зігріти в долоньках і зробити знов таким пласким. І вирізати з нього бантик. Дивіться, ось так. Оп, оп. І у два боки одну і в іншу. І так само в одну і в іншу. Ось такий бантик. Трохи ми ці кути закруглимо.
І сюди його приклеїмо. Далі нам треба зробити сукню. Ми візьмемо ось такий колір, відірвемо шматочок, будемо його розминати, робити його м'якеньким і пласким, бо нам треба зробити сукню. Розминайте, розминайте добре. Бачите? Ось так. І тепер беремо і робимо форму сукні. І тут теж рівнесенько. Ось так. А тут трошечки горло вирізаємо. Ось. І приклеїмо сукню сюди. Ось так. Далі нам треба зробити їй такі невеличкі рукави з двох боків. Беремо два шматочки і їх так стискаємо. І з них нам треба зробити такі трикутнички. І приклеїмо їх сюди. Ось так. І тепер прийшов час зробити ніжки та ручки. Ми беремо ті білі шматочки, що в нас залишилися. Ось ці. Розминаємо, робимо їх плоскими.
Ось так. Це будуть ніжки. Нам треба їх ось тут відрізати. І ось тут їх приклеїти. Можемо їх трошечки тут підрівняти. І ручки теж робимо плоскими. Відрізаємо ось так. Ось так. Оп. Ось і все. Наша Хеллоу Кітті з вами готова. Дуже проста робота, скажіть. Ось так. Дякую вам за перегляд. Па-па!